Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного шортсика. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну а також в мене проходять стріми з кожен день з 9 години до 11 приблизно. Можливо, навіть буду раніше запускатись, побачимо. Сьогодні ми з вами поговоримо про нову пасхалочку. Щось я так провтикав про неї сказати, показати, що то воно взагалі таке. А дана пасхалка буде пов'язана з майбутньою колабою. Ну і самі, скажімо, ті, хто дивилися, ті, хто в курсі цього, ну, дізнаються про що, з ким буде дана колаба, саме головне. Я насправді не дивився той серіал, але вже знаю. Дана пасхалка є тільки біля залізної дороги. Хто не знав, я, типу, цього не знав. Зараз я поїду, я вам покажу. Але, типу, дану пасхалку можна побачити на більшості мап, де є залізна дорога. Біля залізної дороги або за межами. Ну, от якось тут, бачите, дивіться, ось дана пасхалочка, а вона вже тут. Її зробили так, щоб її не можна було зруйнувати за межами. Що це взагалі таке? Дуже такий цікавий моментик. По-перше, напис на даній табличці – це в нас притулок для всієї громади, щоб усі, хто прибуває, вижили. І внизу тут термінус. Якщо ми підемо в Google і попитаємо його, так, поясни, будь ласка, що таке термінус, то тут все просто. У серіалі «Ходячі мерці» Термінус – це місце, яке спочатку здається безпечним притулком для виживших, але насправді виявляється пасткою, де живих використовують у їжу інші вижилі, які перетворилися на канібалів. Це ключове місце для групи Ріка Граймса, куди вони прагнуть потрапити в пошуках безпеки, але натомість стикаються з жорстокою реальністю. Термінус – це обгороджена територія, яка рекламується як останній бастіон безпеки в світі, поглинутому зомбі-апокаліпсисом. Отаке. Тобто нас з вами чекає така собі колаба з серіалом «Ходячі мерці». Це насправді, мені здається, найпотужніше, що було майже в Бліці, тому що з усім були колаби, але це, по-моєму, переплюнуло. Тому що дана пасхалка була додана в оновленні 11.13, по-моєму, якщо я не помиляюся. І вона прямо нам на це і каже, що вона пов'язана з наступною колабою. Будете знати. Все, якось так. До зустрічі в наступному шорцику.